Освітня кампанія. Розповісти франківцям про автора пам'ятника Шевченкові у Івано-Франківську взялися ініціатори встановлення цього монументу. Попри те, що він вже майже 3 роки прикрашає парк відпочинку імені того ж таки Кобзаря, чимало місцевих мешканців і досі не знають про нього майже нічого. Тож і з'являється чимало запитань. Чому пам'ятник саме такий, що єднає його із цілком ідентичним клоном у канадській Оттаві? Та хто ж такий автор, що ховається за загадковим іноземним псевдо Лео Мол? Насправді митець є українцем, який з 33 років мешкав у Канаді, а доброї слави як талановитий скульптор зажив у всьому світі. Україна ж визнала його талант чи не останньою. Про це й не тільки розповідають численні раритетні друковані та відеоматеріали, як любительські, так і професійні. З ними й вирішили ознайомити івано-франківців. Передусім для того, каже музикант Віталій Чупак, щоб мешканці ставилися із повагою до тієї роботи і самого автора.
Професійний фільм телевізійний, який був виконаний телебаченням Канади в Вінніпезі в 93-му році, якщо я не помиляюсь, був випущений про, власне, не просто безпосередньо про Лео Мола, про його непросту долю і про його творчість. Ми хочемо його, власне, переозвучити українською, оскільки він на англійській мові, для показів по навчальних закладах і виставити в інтернеті для кампанії в мережі.
Відкрити для себе ім'я ще одного видатного українця та багату скарбницю його творчості місцеві школярі матимуть нагоду вже наприкінці цього навчального року. Але оскільки увесь 2014 є роком Тараса Шевченка в Україні, то відеострічка й інші пізнавальні матеріали, упевнені ініціатори освітньої кампанії, будуть актуальними для івано-франківців й надалі.